Вітаю підписників та гостей каналу. Нарешті я доробив свою блокіровку на оцей мінітрактор. Необхідність блокування у мене виникає декілька разів на рік. Це не постійно воно потрібно. Навіть коли я чищу сніг, воно навіть даже в цьому випадку не потрібно. А ось коли я гружу у кузов великий груз, тобто або картоплю перевозимо після копання з городу, або коли нацепляю бочку, то вже блокування інколи воно необхідне. Ось на цьому відео ви можете побачити, що виходить, коли передок сильно завантажений, а задок почергово гойдається і прогрібається почергово колеса. От для таких випадків і потрібна тут на цьому тракторі блокіровка. Початок робіт в мене був у 2017 році. З тих пір все було зупинено. І вже, можна сказати, в цьому році я вирішив її вже доробити. Про цей редуктор було одне з попередніх відео. Кому цікаво, можете передивитись. Ну і тепер подивимось, як працює блокування. Вмикання блокування в мене зроблено з лівої сторони. Це я на початку, коли починав робити, планував, що можливо буде зручно включати це блокування п'яткою лівої ноги. Ну, тепер ми подивимося, як воно це все працює. На даний момент блокування вимкнене. Як можемо бачити, піввісі крутяться у різні сторони. Тепер вмикаємо блокування. Піввісі крутяться разом, також крутиться хвостовик. Вимикаємо. Піввісі в різні сторони. Вмикаємо. Все, опять все заблоковано, все чудово працює і легко вмикається. Ну, тепер я це все розберу і більш детально покажу, з чого воно складається. Ось так виконаний механізм вмикання. Тобто ось така кришка. Це із запчастин коробки від москвича.
І ось що знаходиться під кришкою. Ось муфта вмикання передач, яка блокує. Можемо подивитися, одна частина в мене знаходиться на піввісі, а інша закріплена вже до корпусу диференціалу. І тоді воно між собою блокується і вмикається блокування. В корпусі диференціалу встановлені ось такі подшипники. Тут внутрішній 35, а зовнішній 72. Ну і мені прийшлось його замінити на ось такий підшипник. Тут зовнішній також 72, а внутрішній вже 50. Але він трошки вузький. По характеристикам цей підшипник витримує навантаження тонну 300. І я отакий підшипник замінив рідний підшипник, замінив оцим. Таким чином мені вдалося зробити отаку втулочку, яка вже приварена до корпусу диференціалу. Ну, на даний момент я розбирати його не буду. Кому цікаво, в описі до відео є фотоальбом, там дуже багато детальних фото є. На цій втулці нарізані зуби і зроблена додаткова втулка, яка заходить в щеплення із цими зубами. У мене є тут мітка. Так як я робив його без всяких станків, у тисках болгаркою. Я вибрав найкращу позицію, в якому воно в мене все плотненько сюди заходить. Люфтів тут немає, як бачимо, люфт уже в мене у зазорі, у парі в диференціалі. Тут люфта в мене немає. Далі на цій втулці наварені отакі зуби. Це із муфти включення, навіть не з муфти, а з ступиці включення передачу з коробки москвича, по якій вже оця муфта ходить. Також я зробив із шестерні піввісі, її обрізав, і також от такі зубчики я наварив на оцю шестерню піввісі, і <clears throat> ця муфта також ось сюди заходить.
Піввісь я саму дорізав зуби. Це все зроблено в тисках болгаркою. І сюди надівається в мене якби упор залишки від такої ж шестерні. Ну і тепер будемо почергово збирати і покажу, як воно далі. Коли я збирав оцей механізм, в мене вже були інші плани, як зробити його трошки якісніше і надійніше. Але щоб робити які-небудь заключення, нам треба це все проекспериментувати. А потім ми вже будемо бачити, чи є сенс його перероблювати, чи воно залишиться так на постійно. Ось такий механізм зроблений для того, іменно отакий зубчатий механізм, для того, щоб можна було якби редуктор завести у сам мост. Бо якщо ми ці зубчики зробимо довшими, то в мост уже воно в сам корпус моста вже не влізе. Так воно ось стає без всяких проблем. Редуктор у нас закріплений. Заводимо праву піввісь. Тепер нам потрібно оцю втулку завести у зчеплення з диференціалом. Сюди вона легко стає. І ловимо той момент, де воно буде в зчепленні. Все, зайшло у зчеплення. Все провертається. Тепер заводимо шестерню піввісі разом з муфтою. І паралельно вже заводимо ліву піввісь у ту шестерню.
Якби все на своїх місцях, можемо вручну попробувати вмикнути це все. Бачимо, що все працює. Піввісь ще не повністю посаджено, підшипник ще не став на своє місце. Підшипник на своєму місці. І залишилось нам тільки встановка кришки. Дивимося, в якому положенні в нас муфта. В такий переводимо положення ручки. Бажано закріпити, а тоді вмикати. Ну і тепер залишилось сюди встановити сальники, зафіксувати верхню гайку, убрати оту додаткову шайбу. Ну і будемо встановлювати вже все на трактор. Також придбав нові галоші на трактор. Це ялинка на 13, наварка, фермер. Зараз колеса в мене встановлені 12 і буду міняти їх на 13. І ось така різниця в колесах. Далі встановлюємо мост та колеса на трактор. І наступне відео трактора буде вже з обновками.